Це буде
Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта, і, як ви бачите, я імпостор.
Поставте сюди, ой, ось сюди. Так, ось тут що в нас буде? А, це буде.
Так, добре, я голосую сюди, сюди кажу.
О, чує, чекай! А, ти, я пропоную подивитись один одного. Коротше,
Давай вже?
Ну так, просто подивитись і далі продовжити.
Так, зараз почекай. Почекай. Так, заберу та починаю ламати блоки до тебе.
Стій, стій, стій! Сюди не можна ламати, можна ось так. От.
Так, добре.
Ти казав про більярд просто, я такий думаю, ти мені просто потім не повіриш, те ще що я
Собі оце побудував. А ну, давай до мене.
Як ви бачите, кого вони викинули? Просто якийсь. Не знаю, що, як це сказати.
Ну, це потім дуже, знаєш, якось тіснувато. О, круто, круто.
Ну так, ти бачиш, так ти вийди сюди до мене.
А, ось. Тут стоп, двері не
Так, ну все, але ну добре, ми його зламаємо.
Нічого собі!
Як його зламати? В мене не виходить просто зламати.
Це круто, це круто.
Так, бачиш, як
Задание как-то они мало выполняют.
Сюди до мене.
Я побачив, побачив.
Лампочки.
Ага, крутяк. Так, що я ще буду робити?
Великий, наверх, наверх, давай, до мене.
Так, давай.
Так, там нікого.
Лави тут немає. Ого! Ого, Але лава, тому треба доробити нам оцей бункер і так, закриваємо двері, друзі.
Ау. Ау. Тут хтось є?
І так, це треба. Ага, тут у нас все є. Давайте подивимося, що ми можемо ще поставити. Треба стіл поставити, та, ну, щоб їсти. Нам же треба десь їсти.
Ну, давай тоді я до тебе буду приходити їсти, а ти до мене будеш приходити робити, теревенити.
Ого, скільки завдань вже виконав. Виконав.
О, це.
Ого. Як ви бачите, я вбив жовтого, та ми вже близькі до перемоги. Якщо зараз. О-о.
Ну, а я
Треба голосувати за свого друга, тому що.
А в мене є для тебе стіл.
Так, а ну,
Тримай.
Та ні, це не одіти. Це не те, що мені
Ага, зламати не можеш.
А, так.
А я поки подумаю, що мені в тебе можна забрати трішки.
Забрати?
Bench мені не потрібен.
А що таке bench?
Мені твоє ліжко подобається, я візьму.
Ні.
Ти і постер.
Добре, став, став.
І картину.
Ну,
І ось таку
та ну не треба в мене.
Його вже викинули, але
Ти знаєш, що це таке?
Мені просто подобається це.
здається, мене.
Ладно, ладно.
Можна? Можна. Ми повинні один одному допомагати там. Тому що зараз буде.
Так, друзі, я там.
Так, і все, подивіться. Треба їжу якусь поставити, хоча.
Так.
Мені це подобається. Я думаю, що треба зайти трішки от сюди. Так, двері нам обов'язково треба поставити. Ти згоден?
Навіщо?
Так, ну я хочу поставити, я не хочу дивитися постійно, що там в тебе. Так, робимо. І тепер беремо. О, ні, корабль треба поставити. Напевно, ось так ось хай стоїть. Я хочу, щоб він тут стояв. Заходимо.
Я зробив собі дві
Я не можу пройти.
Штуки, тому якщо захочеш пограти зі мною там в Майнкрафт, то можеш приходити до мене.
Так, ну добре. Так, діамантова броня. Так, ставимо ось так, ось так і ось так. Тепер нам потрібна їжа. Заходимо от сюди. І давайте дивитися, що в нас тут є цікавого. Забираємо бургерів дуже багато. Також чаї, на потім кавунові соки, донер, вірніше, це шаурма, можна і так. Кавуни обов'язково та м'ясо, друзі. Закидуємо це все ось
Я майже все зробив.
Так, опа, дивіться, як багато у нас бургерів тепер тут буде. Тут у нас буде якраз таки риба. Так, ось так. Опа, друзі. Яка смакота. Тепер отут от те ж саме зробимо. Тут у нас будуть чаї. Тут у нас Ні, немає.
А Xbox є?
А я не граю на Xbox, мені не подобається. А в тебе є?
У мене є.
Ну,
Я також не граю на Xbox, але знаєш,
Фу, нікого не викинули. Добре, що
Слухай, так може
треба вбити
Давай, Побігли, побігли скоріше.
білого. Треба вбити білого.
Я знайшов вихід.
Треба зробити.
Граємось, друзі, подивіться, як багато лави і. О, ні, це реально точно треба бігти.
Карту бачиш,
Так, вона прямо Закривати, закривати двері.
В мене, до речі, тут, якщо що, обсидіан, тому ти можеш
Я вже поставив, у мене тепер дверей немає, обсидіаном все заставив, тому що там лави дуже багато, ти сам це бачив. Так, давай, що там в тебе, подивимось.
Так, ну заходь, дивись, Я чую, чую.
Щось горить, щось горить, ти чуєш це?
Це мої панелі, напевно.
Панелі, реально.
Це мої двері! Ти бачиш це?
Двері, двері, двері. О, ні, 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 треба заставляти.
Закривати! Зараз, зараз, зараз.
Так, давай. Так, давай.
Незручні сходинки.
Так, дуже незручні. Все,
Все, я зробив.
Не може бути.
Фу, отакої. Тут у нас комп'ютер, ліжко, постери, навіть телевізор є.
Так, крутий.
Телевізор невеличку пляшку поставимо.
Настя, ноги убери, пожалуйста.
Ну все, я думаю, що ми можемо спускатися до низу.
Настя. Ноги убери.
Так, я руханка, я
А, просто ноги.
Зависла.
Всім, всім, всім привіт, друзі, з вами я, Діамант у Майнкрафті.
Ну, дай стоп.
Ви не повірите, хто прийшов до мене в гості.
Давай стоп.
А ну-ка, виходь сюди, Кавун, привіт, привіт, привіт!
Хто це? Хто це? О, так, це Кавун, а також Діамант.
Я тебе кавун.
А слухай, ну справа в мене добра, а в тебе як?
В мене теж дуже добрі, в мене для тебе є секретні речі. А дивись, в мене є ось така скриня.
Так, так, засекретні. Що ти мені хочеш показати? Картоплю чи що? Ну, звичайна якась скриня, відкрити, і що далі?
А ну, відкрий її. Так, ладно, ось це точно незвичайна скриня.
О, ендер скриня. Я таку вже бачив, я також її відкриваю і нічого не відбувається. Ну слухай, це якось дивно.
Але стій, стій, кавунчику.
Навіщо ти мене покликав?
А дивись, але в мене ще є ось така скриня, і спробуй її відкрити. Я сподіваюся, що ви всі згадали ці предмети, бо за допомогою їх я зробив паляницю. А тепер наступив час кавуна. І так, давай, відкривай, відкривай цю скриню. Давай, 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 кавун, давай.
Добре, зараз я її відкрию і, до речі, що це за сходи такі?
І... Опа, ти бачиш це? А ну, заходь туди, давай, давай, спускайся, і ми тебе закриємо тут, дивись, ти тепер у скрині.
Добре, якась драбина і... О, а як? А, відпусти, відпусти, випусти мене звідти, ти що робиш?
Давай, все, вилазь, вилазь.
Це нечесно.
Коротше кажучи, сьогодні ми будемо з тобою робити бункери, але не звичайні, а в ось таких якраз таки скринях, деревах і так далі.
Вау, прикольна штука. А навіщо?
Але ти ще не знаєш про це. А навіщо ти питаєш мене? А тому що я прочитав, що буде різнокольоровий дощ, який плаває все на своєму шляху.
Ні, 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 тільки не це. Слухай, що села в нас тепер не буде?
Так. Та ні, не буде, 100%, але усі предмети не горять, тому ми зможемо вижити. Так що давай, я напевно поставлю ось сюди скриню.
О, добре, добре, давай, давай.
І що, відкриваємо її.
О, скриня нарешті.
І тепер спускайся, спускайся, давай.
І будемо робити бункер. Добре, а ти мене знову закриєш.
Нарешті його треба викинути.
Я тепер знаю вже.
Ні, не закрию, я з тобою тут, давай, давай, давай.
Переходим.
Починаємо робити бункер.
Ну добре, давай.
Пап, а можно
Що у нас
Головне,
еще минуточку?
тут? Що у нас тут іде?
Телефоне можно?
ніхто не захистив.
Да.
Я навіть не знаю, ми тут будемо ховатися, в нас повинна бути
Никит, стань туда.
Угомонись.
штука. Слухай, а
А где мои
Є, Його викинули.
Не орать!
10 років, 10 років, 10, тобі 6, а ти 10 років
Так, я про це і кажу. Добре,
Я зроблю драбину.
Ірко.
Куда? Куда ты пошел?
Багато їжі, багато комп'ютерів і так далі, тому нас тут нема комп'ютерів, ладно.
Будемо, нас, на жаль, немає комп'ютерів, але в мене є карти, тому будемо грати в карти, будемо грати в доміно,
Ти що, дураком дурним станеш, так?
А, ну, як я можу стати дурним, якщо я тебе постійно буду вигрувати?
Та ні, в мене тузи
Ми виграли. Як ви бачите, я тут можу зробити гру, але мені це не треба. Тож, поки в мене ще є час, я вам покажу, як можна веселитися.
Що в нас тут буде? Дивись, дивись, це для тебе буде все круто.
Прикольно. Мені здається, що це дуже прикольно.
Ну, не звичайна вода, а тече Кока-Кола, справді.
Кока-кола,
Де Кока-Кола? Де Кока-Кола? Та де вона?
Нема, нема, нема. Так,
Треба Кока-Колу.
зробити якісь дуже класні.
З цього будемо
Ну, все. Никит.
Діамант, давай робити стіну з діаманту. Давай, давай, але слухай, ти ж не знаєш того, що в нас є тут рукавиці, з допомогою якого ми зможемо робити ось так.
Що?
Так.
А я знаю,
А манекен 7.
Вау,
Це вже цікаво. Манекен 8 тут який.
Ты какой себе?
Фіолетовий. А він коричневий.
Я попрошу, чтобы он купил, который ты сказал, подарок.
А какой он сказал тебе подарок?
Да не, еще не сказал, Никита. Какой ты подарок?
Так, це було моє відео.
У вас
Ну, круте. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, друзі. Всім гарного настрою.
Тому що я зараз буду робити захист бункера. Так, сюди, сюди, ось таким чином. А, слухай, тебе є запальничка? Тримай. Треба, щоб ти мені трішки допоміг. Я тобі її скину. Я тобі її скину. Так, сюди,
Так, всім до побачення, друзі, всім гарного настрою!
Вибач, вибач, я просто не знав, нічого собі.